Лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, тисяча вісімсот двадцять. Чоловіча лижня курточка, розмір М. Лижні штанішки чоловічі на шлейках, розмір сорок восьмий. Жіночі лижні штани, розмір сороковий. Комбінезон, розмір L. Чоловіча лижня куртка, розмір L. Комбінезон на шлей... Штани на шлейках, розмір пише М. Лижня курточка, розмір М. Штанішки, розмір п'ятдесят два. Чоловічі штани лижні, розмір п'ятдесят. Жіночі лижні штани, розмір пише чотирнадцять. І останнє це є жіноча лижня курточка, розмір S. Це був лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот двадцять.